Марія, вже давно збираюся вам написати. Та не знаю, з якого кінця починати цю роботу. З одного боку, кричу на дітей, зриваюся, не хочу, розумію, що калічу, поможіть мені тут. З іншого боку, розумію, що зриваюся, тому що мене болить. Мене болить моє дитинство, мене болять мої стосунки, мене болить моє виснаження. Тут не початий край роботи. Що робити? По-перше, не зволікати, <laughs> а написати мені слово «розбір», і ми почнемо роботу. З іншого боку, розуміти, що з якого краю ми б не взялися, все одно в нас буде хороший результат. Тому що беремося за стосунки з дітками, починаємо їх любити, зцілюємо свою внутрішню дитину. Беремося за стосунки з собою, додаємо туди поваги, додаємо туди добра і прийняття. Це незмінно впливає на мої стосунки з дітками. Тому буду щаслива саме з тобою попрацювати. Зараз найкращий час.